Всім добрий день! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Вінниця. До вашої уваги в продажу автомобіль марки Mercedes-Benz Electric Drive. Батарея 28 кВт. Заявлений запас ходу від виробника 200 км. Автівка до нас в Україну приїхала з Європи в рідній фарбі, в гарнющому стані. На сьогоднішній день маємо літню гуму, в комплекті додається зимова. Стан кузова ідеальний. Маємо парктроніки в круг, передні, задні, камера заднього виду, містке багажне відділення. В багажнику маємо комплект з двох зарядок, одна для швидкісної зарядки, одна для домашньої. По салону шкіряний салон в ідеальному стані, задній ряд сидінь, дуже все зручно, продумано, столики, підлокітники. Перший ряд сидінь, відповідно, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, дзеркала з підігрівом складаються, підігрів сидінь першого ряду, великий монітор. Заявлений пробіг автівки 158 тисяч кілометрів, мультикермо, в ідеальному стані салон, чорний потолок, дуже цікаве доповнення комплектації, дзеркала з датчиками сліпих зон, дзеркала електроскладаються. З приводу придбання даної автівки звертайтесь, будь ласка, в компанію «Автопарк». Ми знаходимося у місті Вінниці по вулиці Соборна, 1А. Будемо раді вас бачити.